Так, це знову я, той самий Klaim, якого останнє відео вийшло скільки? 9? 9 місяців тому? Так при чому це серія сезону, а не відео толком? Останнє відео взагалі 10 місяців назад вийшло! Так я ще чого начудити встиг за цей термін. Ну, як мінімум, у мене є що вам розказати. Я закрив свій сервер, ну і просто взяв і створив нову творчу команду, яка буде, ну, буквально творити. Ще можу сказати, що не просто я створив, а створив з Джаковим. Ну, це так просто. Спочатку нас було четверо, але потім стало шестеро. Але скажіть мені, що будуть робити люди, які були об'єднані Майнкрафтом загалом? Правильно, грати в Майнкрафт. Тому я швиденько забацав нам сервер, ну і ще досі його бацаю. І ми почали, в принципі, виживати, ну і творити, як я вже казав. Ну, напевно, тільки я. Попри балачки з іншими учасниками команди, я все-таки зміг піти і добути собі початкові ресурси. Та пішов геть. Та <laughs> ти диви, на останньому ламає. Тихо, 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 ні. Та ну ні, ну ти тварь! Іди сконай, іди сконай! Все. О, диви, воно вже добуло швидше. Я обідався, все, я обідався. Далі я не сильно став розвиватися, а вибирати більше місце, де мені було б жити. Ну, бо для мене це був кращий пріоритет. І вибір мій впав на досить гарних розмірів острів, на якому я би хотів, ну, в принципі, побудувати все, що я хотів би побудувати. Причому ще й біля мене досить близько був Джаков, ну, що в принципі було досить легко приділити. Да.
Чемний був, да?
Да. А що таке?
Точно? Точно?
Ну да.
Щас, чекай. Прям от точно чемний був, прям.
Ну да.
Да?
Де?
Якщо так, тоді. Щас. Тоді.
О, це Санта! Це Санта!
Я прийшов тобі подарувати на Новий рік 40 вугілля.
Так то моє вугілля.
Мені в сраці.
А, ну ладно. Дякую, Санта! Дякую, ура! А де Санта?
Я пішов, а Санта. Я Санта з'їв.
Ні! <laughs> Мої дитячі мрії знищено вщент.
Тепер у мене травма до кінця життя. Тільки як приплив, я вже знав, що я хотів зробити. Я знав, що я хочу вирівняти цей острів і вже на ньому пробувати щось будувати. Тому я почав з вирубки дерев. Ну і відповідно, проблем з деревом у мене не було. Ну, враховуючи, що я зрубав цілий ліс. <laughs> Що воно там робить?
Тихо будь, як люди.
Освоївшись у себе на базі, я вже почував себе як удома. Ще роботи попереду було багато, але ліс уже був вирублений. Тому лишилось тільки всього лиш знести маленьку гору. І як же я ненавидів оце опавше листя, воно було по всьому острові, я мусив його забирати, копати, водою забирати. Але ні, воно далі там було. Це просто я його так ненавидів. Ну, головне, що з нього виходило добре добриво для компостниці і все. Потім якимось чудом мене Джаков запросив до себе на острів на вечерю. Я, звісно, здивувався, але чому ж треба було відмовлятися? Ніфіга собі, ніфіга собі. А, так. Так.
Добрий день, пане Клайм.
Ніфіга ти собі острів відтапав.
Так от, для чого я вас сюди, значить, привів?
Тут дай то близько.
Короче. Я приготував для вас.
Там дай то! Да, давай там дай то!
О, там дайте зараз нам, але там.
Дай то!
Чекай, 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 чуєш, ти там його з ним поговори, я йду ще одну сідушку принесу.
Дай то! А ні, він поїхав в іншу сторону.
Блядь. Ладно. Добре, чого я вас привів, короче? Ідіть за мною, я хочу вам дещо показати, заодно вас пригостити. Да. Ви, напевно, вже. <laughs>
Ніфіга собі.
Проходьте, да. Сундуки не лазьте, зарубай мене. Так вот, ти що?
Що таке?
Проходь. Ти мав, курва, ти мав пройти через той ще, заново. Ти мав пройти через то. Все, сідайте за ваше крісло. Пане Клайме, я би <laughs> Пане Клайме, я би хотів сьогодні цього чудового вечору вас пригостити, блядь, дуже крутими стравами. Да, допустим, кого там дай, то ходить, ну чекай.
<laughs>
Ладно, поїхали, збіжить, бозна де. Так о, коротше, що я вам хотів. Першим ділом, це наша фірмена страва на цьому острові, це кавунчики херсонські.
Капець.
Да, пробуй, блядь.
Я не голодний.
Зараз ти мене зголоднієш. Сука, ти квітку зламав!
Та ні, я нічого не ламав.
Квітку положи на місце, блядь. Все, їж!
Я не голодний.
Ти зараз в мене, блядь, будеш голодний.
Кавунчик.
Це перша страва. Друга страва в нас це, блядь, чекайте, де вона була. Друга наша страва це ось це. Це наше чарівне м'яско на цьому острові, да.
А, ні, нормально, нормально.
Воно на смак як той во, як п'ятки Тараса Шевченка. Так, що ще у нас тут є? От це такі декорації у нас на цьому острові, да.
Дай то!
То камерамен, блядь, не рухай його. Так о, коротше, третя наша страва це шедевральний бургер Адольф. Як вам бургер Адольф?
Смакота.
Також ще Світ Беріс.
Хто насрав на стіл?
Я насрав.
Я не голодний. Не голодний.
Добре, так от. Дивіться. Klaim. Сів, блядь, на місце. Так о, Klaim. Слухаєш мене?
Да.
Ти вийдеш за мого пса?
Ні.
Ну та йди нахуй, нахуй я тут робив, блядь. Все, пішов геть звідти, блядь. Заїбав мене, сука. Я то курва старався, я думав, ти скажеш, та воно, блядь. Іди нахуй, не повертайся більше, блядь. Я тут таке зробив і хліб віддай!
Я з'їв все.
Віддав нахуй.
Я все з'їв.
Віддав. Все, більше сюди не приїжджай, поняв?
Да. Ну да. Потім я поперся в шахту, ну тому що з залізними інструментами не так добре, як з діамантовими. І на превеликий жаль, я помер. Тому я на деякий час застряг в шахті, бо кірка моя згоріла, і чекав мого рятувальника, Сметаночку, який разом з собою привів Джакова, і вони щасливо копали діаманти у моїй шахті!
Я селаву забрав.
Дай.
Це і. Чекай, де? І оце.
Що, йдіть геть отсюда, всі двоє, пішли геть.
Чекай, тут.
Я ще не встиг зайти.
Та йдіть геть звідси, тут мой... Це моя шахта!
Я її їм!
А де вхід?
Нема входу, нема, тобі нельзя.
Можна.
Я тут і алмаз добув. Файно є. І зараз ще обсидіана добуду нам.
Капець, він же обсидіан, він же все, він же все, а я нічого не маю.
Я в Майнкрафт прийшов взагалі.
Та, вони вже там.
Блін, мені треба зараз буде відійти. Я зараз маю йти по вишеньки.
А де, як зайти в ту шахту там, де цей жив?
Тобі і так туди не можна.
Треба.
Ні.
Ладно, будемо доісторичним методом.
У мене є три жителя.
Диви, вони тут вже базу.
Я знайшов вхід!
О! А, це ти, Клайм.
Я вхід знайшов, я зараз зайду до вас.
Капець, весь.
А що це за такий плащ?
А це.
Весь сервер до тебе в шахту.
Весь сервер до шахти Klaim.
Весь сервер в мене в шахті, це просто. Хотів собі тихенько піти самому покопатися. Ні. Всі поприходили до мене в шахту.
Нефіг було це його. То саме.
Що? Ну і так ще продовжувалось деякий час, я там кричав на них, вони кричали на мене, і ще в мене зупинився запис, бо в мене не хватило пам'яті, тому ви можете зайти до мене на Твіч, щоб переглянути повністю запис стріма. Ну, я так не намікаю толком, але ну, це було б досить непогано. Ну, якщо ви так мене зрозуміли, то добре, да. А якщо ми заговорили вже про рекламу самого себе, то ви могли відвідати мій телеграм-канал, де будуть багато новин про те, що я роблю і буду робити, напевно. Хоч я не вийшов супербагатим, але я просто займався звичайними справами. Я знову копав гору. Ще я просто копав гору. Потім я копав гору і ще раз копав гору. Після чого я копав гору. Ну, я довго копав гору. Враховуючи, що там ще багато чого розказувати, і мені треба ще робити багато реплеїв, з ними бавитися, і це все бла-бла-бла. Ну, я думаю, що ми можемо відкласти нашу розмову про сервер на наступний раз. Тому слідкуйте за моїм каналом і побачимося в наступному відео, тому що KNF ще досі не збирається зупинятись. Так само, як і я.